Доброго дня. Пропонуємо доповідь для конференції Національного авіаційного університету з назвою «Досвід Фінляндії у геоінформаційному забезпеченні розвитку громад». Конференція проводиться вже не в перший раз. Ми приймаємо традиційну участь. Ми – це ГІС-Асоціація України. Я є керівник цієї громадського об'єднання. Об'єднання існує більше, ну, близько вже 27 років. От, так от, і постійно проводить свої заходи. Створено було це об'єднання у 1996 році. За ці роки багато відбувалось подій. Традиційно в нас були площадки, які відвідували всі фахівці з геоінформаційних систем із України, із-за кордону. Ми підтримували проекти, партнерство. Ну, от на цьому слайді якраз показано матеріали видання компанії «Еком», який зветься «Аркгіс часопис». Ми постійно співпрацюємо. І в цій доповіді якраз використані публікації останнього номеру 4-го, от, де ми розповідаємо про наші заходи, проекти. Якраз перша стаття це було, скажімо так, традиційний наш звіт, річний звіт відносно нашої активності в 2020 році, який розпочинався з доволі мирних ініціатив, пов'язаних з спадщиною. У нас є проєкт давній, він зветься Дніпро Ревучий. Зараз цей проєкт торкнувся напряму взагалі історії, сучасної історії України і так далі. Захід ГІСАЕРО був заснований спільно з якраз авіаційним університетом. Проводився неодноразово. Під час епідемії ми проводили декілька разів онлайн цей захід. Але в цьому році ми будемо теж його проводити в рамках комплексу заходів, який звуться ГІСКемп. У нас цей захід традиційно відбувався на березі водосховища поблизу Переяслава.
Якраз в 2021 році приймали участь і авіаційний університет в цьому заході і так далі. От. Всі матеріали, котрі стосуються нашої діяльності, є на нашому сайті, тому тут в короткому викладі те, що є нагальним останнім часом, тому що у нас започаткована практична школа ГІС, вона зараз працює більше в онлайновому режимі, попередні записи за тематиками, визначеними сучасними вимогами. Тобто ми постійно знаходимо фахівців, хто робить викладення чи по технічних питаннях, чи по використанню програмних засобів, чи взагалі по досвіду і так далі. Перед війною, якраз теж в 2021 році, на заході, який проводить заповідник Переяслав, він зветься «Фактор простору в історичних дослідженнях». Ми започаткували серію таких круглих столів, як ми їх визначили, «Історія на карті». Ми вже у нас в переліку всі території, які потрапили зараз під військові дії на територію України. І ми постійно продовжуємо ці заходи. Як вже було сказано, перша подія, яка пов'язана була з нашим проєктом «Старий Дніпро», це було, якщо всі знають, руйнація споруд, гідротехнічної споруди на річці Ірпінь. От. Потім, коли восени українські війська почали наступ на Херсон, визначились погрози відносно Каховської гідростанції. Ми з нашими експертами приймали участь у національному телемарафоні. Ну і там спеціально накопичені є матеріали відносно цієї теми. Буквально днями знов ця тема обговорюється. Це вже те, що стосується, ну, ми так будемо гадати, що це буде наступ і дії Росії відносно греблі, що буде з водосховищем, що буде з Херсоном і так далі. От, ну і переходимо до основної теми нашої доповіді, це досвід провадження ГІС-систем в Фінляндії. Особисто довелося як біженцю з сім'єю опинитися в дуже цікавому місці, яке зветься Аландський архіпелаг.
На цьому архіпелазі. Він розташований між Швецією та Фінляндією, належить державі Фінляндія, але з особливим статусом. А Фінляндія, як всі ми знаємо, дуже, дуже має сучасні технології, проекти впроваджені і так далі. Особисто приходиться співпрацювати з Національним бюро. Ну, я думаю, що це аналог нашого геокадастру. От. І є роботи, котрі виконувались по тематиці ГІС, є роботи локальні, по інженерних питаннях там і так далі. Але пропоную всім теж знайти, воно в інтернеті знаходиться, сайт цієї установи. От, переклад зараз не є проблемою для багатьох. І, ну, тут в перекладі вже показано, по яких розділах працює ця установа. Дуже багато матеріалів архівних, традиційні сучасні можливості використання просторової інформації, тобто рельєф Фінляндії можна отримати, зареєструвавшись як користувач цієї установи. На любу територію ви отримуєте точний рельєф на об'єкти, необхідні для вашої роботи. Є певні умови на використання цих матеріалів, але це є. Багато, ну те, що стосується якраз розділу сьогоднішнього, те, що стосується нерухомості, це окремий підрозділ цієї інституції. Він стосується співпраці з ріелторами, власниками і так далі. Тобто надається інформація про об'єкти нерухомості. Ну, мабуть, що трошки це схоже на діяльність колишнього БТІ нашого і так далі. От, дослідницькі проекти. Ну, в даному випадку на слайді якраз те, що стосується природних ресурсів. Ну, всі ми знаємо, Фінляндія лісова країна, і навіть в мене було завдання від нашого геокадастру, підприємств геокадастру, встановити контакти по питаннях, пов'язаних з впровадженням проєктів як в Україні, так і в Фінляндії, і залучення наших фахівців до цих проєктів. Окремо трошки, <laughs> так, скажімо так, для початків, ми всі початківці зараз. Що ж таке Скандинавія? Тому що оцей песик чи лев, котрий на карті завжди було таке цікаве місце, але, як з'ясувалось, то членами Скандинавії є тут спільнота, зветься Північна Рада, Nordic Council, є Данія, Ісландія, Норвегія, Фінляндія і Швеція. Інші країни, от Аландські острови, Гренландія, Фарерські острови, Естонія, Латвія, Литва – це спостерігачі або асоційовані члени. Аландський архіпелаг, там де я Аландські острови, там вже знаходжусь, має особливий статус. Я вже багато розповідав, у нас на YouTube-каналі все це є. Відносно того, взагалі історії, тобто це, ну, тут навіть була Кримська війна, та сама в ті роки, то всі події, як в Криму, тут були те ж саме. І результати, але інші зовсім наслідки. Ну, до речі, після цієї війни Швеції було запропоновано забрати цю територію. Перемога була за англійсько-французькою коаліцією. Пропоновано було Швеції забрати цю територію. Швеція не забрала цю територію, але зараз на цій території мова шведська і всі процесуальні там, державні процедури відбуваються з використанням фінської, але ніяких протиріч, ніяких проблем не виникає в комунікаціях, в якихось загарбницьких ідеях. Тут єдине, що лишилось, згадки про існування Російської імперії в місцевому музеї, тут і в деяких пам'ятках на території Аландських островів. От. Компанії встановлено було контакти із шведським представництвом, воно головуюче тут на Скандинавії. От. В Фінляндії теж є представництво, ну я кажу зараз про представництво компанії Esri. В Фінляндії теж було встановлено контакти з фінським представництвом. Ну, до речі, ми працюємо. І технології там, де ми працюємо, якраз використовуються компанія Esri. Ну, те, що стосується ГІС. От. Як ми знаємо, Trimble теж працює в Фінляндії. От, і <laughs> прилади теж використовуємо цій компанії, це для лазерного сканування там, і так далі. Про забезпеченість програмними засобами, технічними засобами. Це окрема розповідь потрібна, як це відбувається, тобто все сучасне, всі засоби сучасні, програмні засоби сучасні, але даремно гроші не витрачаються, не проводяться закупівлі попередні на якихось там коли, ну, майбутні події. Тобто все раціонально використовується доцільно до бізнесу. Тобто є завдання, які принесуть дохід, відповідно до цих завдань. До речі, держава долучається до цих питань, тобто кредити, там різноманітні лізингові програми, все це існує, тут нормально і так далі. Ну, це так. Значить, Grid Arendal – це один із проєктів у вигляді такої ініціативи, на компанії ініціативи, з ними теж. В моїй статті там якраз описана ця тема. Terrasolia – це компанія, яка пропонує технології роботи з лазерним, лідарним скануванням, таке інше. Тобто було встановлено контакт, запропоновано було співпраця, ну, поки що в розвитку. <clears throat> Шведська компанія Ocelus в 10-ті роки у нас перебувала в Києві, ті, хто пам'ятає, ми проводили з ними заходи, ми їх знайомили з українськими фахівцями. Доволі довго ми співпрацювали і про співпрацю з цією компанією. До речі, це якраз було проєкти, пов'язані в першу чергу, це освітнього напрямку. Ну і вже конкретно про діяльність тут професійну, тому що приходиться працювати, не хочеться <laughs> все ж таки бути залежним від там фінансової підтримки, те, що надає європейська спільнота, Європейський Союз. На цьому слайді якраз приклади кадастрових, скажімо так, містобудівного кадастру. Да? Тобто тут, я думаю, що пов'язаний містобудівний кадастр і земельний кадастр. Це, ну, до речі, скажу, що на ці, ну, з елементами, ну, не з елементами, тобто це робота безпосередньо, яку виконував, ну, я і там партнери. От. <clears throat> Багато, ну, ще раз кажу, що з центральних органів ці кадастрового бюро, скажімо так, отримується, ну, більш всього інформації, тобто рельєф, якась геометрія об'єктів там і так далі. А далі вже відповідно до завдань, тому що в даному випадку це одна з комун, тут 16 комун. До речі, дуже схоже щось на ОТГ, да? Ну, взагалі окремо про філософію тут існування, використання природних ресурсів, розселення, забезпеченість, це, я думаю, що можна було б окремо, тобто знаходьтесь, будь ласка, готові розповідати, ініціативи і таке інше. От. Ну і відповідно до нашої ситуації. От. Так що Це приклад одної з робот з використанням ГІС. Є ще напрямок, пов'язаний з геодезичними вимірюваннями і роботами і так далі. Ну, от зліва вверху це будується міст тут, і було геодезичне спостереження. Ми сім'єю їздили, робили ці спостереження. Прийшлось мандрувати, тобто по основному острову ми їхали десь там близько години, а потім ще 3 години паромом ми пливли на окремий острів, окрему комуну, де виконували ці роботи. От. Ну, от на цій карті це якраз місця, де відбувалися якісь події, ну, геодезичного напрямку. То, ну, тут в основному два типи. Це вимірювання, так що якщо прокладається кабель, ну, от справа внизу це прокладка була кабеля. По-моєму, 3 місяці відбувалися ці спостереження, тобто, ну, англійською зветься Dig Teams, команда, ті, хто копачі, да, вони прокладають, дуже цікаві технології, все це теж окремо можна розповідати. Вони показують, де пролягає кабель, і оцифровка проводиться, тобто вимірювання, зйомка за допомогою топкону, GPS-приладу. Проводили зйомка, це один тип, а другий тип — це так званий stakeout англійською, ну, мабуть, що винос в натуру. Це коли <clears throat> виконуються якісь роботи і потрібно позначити, де пролягає існуючі мережі. О, і приходиться виїздити, ну, були, ну, це основні, тому що були інші типи. До речі, познайомились тут з девелоперами, їх діяльністю, вже неодноразово ці звіти робили, як відбувається забудова. Тобто виділяється територія, ну, тут всюди ліс, і ґрунту тут дуже мало, тобто в основному камінь, червоний граніт. От. І забудова відбувається, як ото в казках у нас там про американців. Тобто спочатку прокладаються всі інженерні мережі, дороги, освітлення, первинне озеленення, а потім вже власникам ці участки продаються, і вони вже там вирішують, що вони будуть там робити, там, так, будинок ставити і так далі. Ну, за сроками, ну, от є сім'я, з котрою ми співпрацюємо, там партнери наші, ну, ті, що нам допомагають, вони десь за рік збудували дуже гарний будинок.
От. Ну, до речі, прості люди, <laughs> тому що він банківський службовець, вона клерк в судноплавній компанії, але все це, ну, як, скажімо так, наша Конча Заспа відпочиває, мабуть. От, ну, так, про ну, постійне консультування відбувається звідси по різних питаннях і використання програмних засобів. З військовими контакти підтримуємо, постійно відбуваються якісь комунікації, надаються контакти, консультування, знаходження тут якихось впроваджень по цих питаннях. Те, що стосується конкретно теми цієї секції, тобто, ну, вона там зветься розвиток, да? Тут <laughs> розвиток тут відбувся давно, тут розвитку нема, тут є нормальне життя, <laughs> як воно там звалось хитро, там сталий розвиток. Да? Ну, таке. Так от, нормальне життя тут було всюди, завжди. Да? От. Ну, це показують в музеях, в експозиції ми бачили. Тобто в 40-ві, в 30-ті роки ХХ століття було автобусне сполучення, паромні переправи, були побутові прилади, таких, що в нас ніколи такого, ну, в ті часи не було. От, тобто люди жили, і відносно використання житлового фонду немає якихось, скажімо так, ну тут 2-3 поверхи, це вже багатоповерхова забудова. От, по-перше, по-друге, розселення, тобто люди живуть розгалужено. Тобто в місті не дуже люблять, ну, корінні існувати, вони живуть десь там по острову, в цих комунах. <laughs> Домашні тварини тут коні, да? Тобто це люблять заводити, майже всі мають коней. От, є так звані ті, що у нас дачі, да, summer house тут звуться, вони всюди на маленьких островках, і в них, ну от того літа я питався одного колеги, а що ти, куди ти поїдеш? На Багами? Ну, в нього є кошти, він може куди хоче поїхати. Ні, то я поїду той summer house, в нього там навіть освітлення, інколи зв'язку нема, але вони дуже люблять там перебувати в літній час. Тобто такі самобутні такі умови, і вони це люблять і так далі. О, дуже гарна рибалка, ну і так далі, і так далі. Ну, відносно того часу, що виділений, майже все. Якщо буде бажання, будь ласка, знаходьтесь, діяльність продовжуємо, шукаємо певних там інших напрямків. Ну, от зараз буде у нас, я думаю, що ми долучимось до одного з проєкту з компанією Google. О, ну, вже долучились. От, і ми давно партнери, про це окремо розповімо. Дякуємо за увагу.